Друзі, усім привіт, усіх радий вітати на своєму каналі. У мене буде крутезний мега-розіграш з цілою машиною подарунків. Зараз я вам покажу і розповім, які у нас будуть подарунки на розіграш. Так, друзі, отакі крутезні подарунки. Зараз я вам розповім, що ми розігруємо, від яких компаній. І дивіться уважно відео до кінця. Тут будуть умови, що треба зробити для того, щоб прийняти участь у розіграші даних подарунків. Тож, дивимось. І так, друзі, значить, починаємо з компанії ЕвроСем. Вона нам дала на розіграш дві посівні одиниці соняшника. Зараз вам скажу, що це за соняшник. Соняшник у нас Авалон. Це у нас два призових місця. Також від компанії ЕвроСем ось такий крутезний рюкзачок брендований. Є. Йдемо далі. Компанія Еліта-Селект надала нам на розіграш ось такий посівний матеріал. Це у нас Саксон під технологією Грандстар. Два мішечка. Також їхні крутезні брендовані жилетки з написом Еліта-Селект. Є, йдемо далі. Від компанії АГРО-Ритм вона нам надала дві посівні одиниці. Це у нас Бомонт під Грандстар. Отака кепочка крутезна. Також наступна посівна одиниця це Альдазор, також під технологією Грандстар. Йдемо далі. Компанія Агрокуб General надає нам на розіграш ось такий комплект: синя футболочка, чорна кепочка. Далі дуже крутезний подарунок від компанії ECOjet. Ось такі крутезні розпилювачі. Три комплекта. Дивіться, що у нас іде в комплекті. Іде така патріотична пахучка, кавуном херсонським пахне.
Іде така
Так, ось так, друзі, що у нас тут в комплекті.
такі.
Універсальний індикатор, індикаторний папір, як розпилюють. Ось така ось штучка для зйому цих розпилювачів. Ось така патріотична пахучка, херсонським кавуном пахне. Далі ось така інструкція для усунення недоліків, якщо щось сталося тут з форсунками. Ось це вже дуже зручно. Ось вона наклеюється на бак, на розпи, на оприскувач, і ви дивитесь, які норми виливу вам води потрібні. Ну і також додаткова інструкція з нормами вилива води. І ось такі форсуночки. Ось такі форсуночки, друзі. Три комплекта від ECOjet.
І так, ідемо далі. І ще у нас компанія Demarcus надала нам на розіграш ось таку крутезну кофту брендовану. Також е, їхні гібриди соняшника та кукурузи будуть висіяні на моїй демоділянці. Ну це вже в наступному відео. Тому, друзі, ось такі, ось такі крутезні подарунки.
Що, друзі,
Дякую компанії ЕвроСем, Еліта-Селект, Агро-Ритм, ECOjet, компанії General та компанії Demarcus за надані подарунки. Друзі, по умовам розіграшу. У мене на YouTube каналі тридцять сім з половиною тисяч підписників. Давайте доб'ємо їх до сорока і одразу розігруємо ці чотирнадцять подарунків. Також треба поставити лайк цьому відео на YouTube і залишити коментар під даним відео. І щоб ваші підписки були відкриті, щоб можна було зайти подивитись, чи підписані ви на мій канал, а також, а також бути підписаним на ка-, канал YouTube ЕвроСем, Еліта-Селект та Агро-Ритм.
ви маєте бути
І також бути підписаним на YouTube канал ECOjet.
EcoJet.
Їхні всі ссылки, телефони я залишу в описі під відео. Також їхні, у кого є TikTok канали, також я залишаю в описі під відео. Тому, друзі, переходьте, підписуйтесь. І саме головне, щоб у вас були відкриті підписки, щоб можна було перевірити, чи підписані ви на дані YouTube канали, для того, щоб провести цей розіграш. Тому, друзі, як тільки набирається у нас сорок тисяч підписників, ми одразу розіграємо ці крутезні подарунки. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал і хай вам щастить.